Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Маленький хлопчик підбігає такий до мами, каже: "Мама, мама, ти не знаєш, де моя черепашка?" "Знаю, з татом на дворі там гуляють, да, горіхи б'ють". Чоловік такий дружині каже: "От бачиш, чудеса бувають. От сьогодні вечір суботи, а я твереза, як скло". Вона: "Не хочу тебе засмучити, але сьогодні вечір вівторка". Дід такий їде на Запорожці, його останавливає поліцейський, каже: "Так, ви превысили скорость, ви їхали со скоростью 120 км в час". Дід спокійно такий виходить, віддає поліцейському ключі, каже: "Розгониш до 120 км, каже, я тобі два штрафа заплатю". Все буде добре. Мяу.